Всім привіт! З вами я, Конор, той що ЮА. І хто не зрозумів, цей кіт саме я. Типу, хто не зрозумів, той не зрозумів. Хто зрозумів, той зрозумів. І сьогодні я вам розкажу, яке може бути оновлення. Sculk оновлення. Але, звісно, хтось може сказати: Конор, це відео вже виходило на твоєму каналі. Так от, то було не дуже гарне відео, я спробую відтворити його ще раз, але вже з іншими ідеями, інший монтаж. Ну що, любі глядачі, приємного перегляду. А тепер виникає питання, хто буде перший? Який моб, біом, або в чому взагалі буде сенс? Зараз я вам розкажу. Друзі, я думаю, більшість з вас бачила в данжі Вардена такий портал. Правда, він трошки більший, але то вже не те. Е, на мою думку, саме в таких порталах, саме такі портали мали б нас переносити в е, Sculk World. Е, скоріше за все, ну, на мою думку, якщо у вас є своя думка, пишіть в коментарях, е, ці портали треба було б якось підпалити, але не просто якоюсь запальничкою, а можливо якоюсь скалк-запальничкою. Також, на мою скромну думку, мали б спавнитися скалк дерева. Приблизно, на мою думку, саме деревина виглядала б якось так схоже на химерне дерево. Е, звісно, було своє листя, але так як поки що цього немає, я не можу відобразити його. Але сам сенс, маю надію, ви зловили. А ось тепер ми поговоримо про предмети, які варто було б, на мою думку, оновити в цьому оновленні. Перше в списку це бірка. І не той блогер Бірка, якого ви знаєте, а саме ця бірка. На мою думку, якби її змішати з скалком, який перед цим е, змішали з певним кольором, можна було б отримати е, бірку, коли ти називаєш е, будь-кого, ім'я починає світитися тим кольором, яким ти пофарбував цю бірку. Друге – це ріг козла або кози, не знаю. Е, хоч його додали недавно і вже є багато видів рогу, але, на мою думку, варто було б додати скалк-ріг, який видавав би якийсь звук Вардена і якось, може, б відлякував мобів.
Третє – це надкрилля. Його не оновлювали довго. І взагалі не оновлювали, його просто додали. На мою думку, можна було б додати надкрилля, які, коли ти змішуєш з скалком, ти отримуєш більш міцні надкрилля, які б не ламались так і були б стійкішими. Якщо ми заговорили про оновлення, варто поговорити і про мобів, які мали оновити. По-перше, текстура. На мою думку, це були би звичайні моби, але з такими скалк-ліанами, схожі на такі, які є у голема, але вони зелені, а ці були б скалк. Е, також, на мою думку, було б розумно зробити, щоб вони не бачили гравця. Тобто вони орієнтувалися на звук. Не на будь-що інше, а саме на звук. І було б, на мою думку, зілля, яке ти варив би з скалка, яке б давало тобі нечуття. Тобто тебе моби просто б не чули. Наприклад, тридцять секунд, дві хвилини, все одно. Але, на мою думку, це має бути в грі. І якщо подумати, це може бути таке насправді. Поговоримо трішки про біом. Так, кожен світ має мати біом. І, на мою думку, їх би мало бути близько чотирьох, бо пекло має чотири, три, чотири, чотири біоми. І Sculk World, мабуть, теж має мати чотири. Перше це була пустеля Скалка. Якось так. В ній би водилися б такі собі сторожі пустелі. Не такі сторожі, ні. Це не те, що нам треба. Нам треба щось унікальне, чого нема ніде. На допомогу приходить фантазія розробників, не моя. Це не моя справа придумати їм мобів. А то як вкрадуть, прав... права тоді будуть не мої. Ну, а якщо серйозно, то це були б рівні пустелі з приглушеним зором, що ти бачив мінімум п'ять блоків перед собою, в максимум вісім. Це залежало б від е, центральності пісків, але це було б дуже важко організувати, тому я зрозумію розробників, якщо вони не захочуть. Е, звісно, якщо у когось виникли питання, Конор, ти що думаєш, що розробники побачать це відео? Ні. Я впевнений, що ніхто навіть оком не побачить це відео, але намагаюся робити щось унікальне.
Звісно, хтось з вас може бути як житель Петро.
Ой, та що він мені говорить про унікальність? Це мені каже той, хто вже вдруге заливає одне й те саме відео. Ха-ха-ха.
Але я вам скажу так. Може й це правда, може й ні. Вважати вам, я стараюся для вас. Звісно, якщо є один біом, має бути й другий. На мою думку, це мало бути хащі скалка. Якось так. Е, головний сенс в них був би той, що це були б ліси, але густі, дуже густі. Схожі на ліс темного дуба. Але там би було б темно і водилися б реально небезпечні моби. Наприклад, скалк-скорпіон, який міг би одним ударом накласти не тільки висушування, а й зняти половину здоров'я. Далі, на мою думку, мали бути кажани. Звісно, вони були б при перетворенні, їх, звісно, мають бути всі моби скалк, але саме про кажанів хочу поговорити, бо, на мою думку, в радіусі одного блока від них всі моби отримали висушування. Це б додало якусь цікавинку до геймплею. Звісно, мають бути свої океани і водойми. На мою думку, океан цей був би один з трьох з чотирьох біомів. В ньому б були такі риби, як просто перетворені риби з звичайного Майнкрафта в просто скалк риб. Але, на мою думку, була б скалк-акула. Просто хто знає, як поводяться акули в реальності, ті знають. І ще, на мою думку, це була б зірка. Просто скалк-зірка, яка б була блоком. Але, мені здається, це додало певну, скажімо так, цікавинки. Але самий головний прикол цієї, цієї зірки